Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Друзі, минулого тижня закінчила свою роботу шістдесят восьма сесія Генеральної асамблеї ООН. В її роботі брала участь делегація України на чолі з президентом Володимиром Зеленським. Там розглядались дуже важливі питання реформування Ради безпеки ООН. Поговоримо про цю подію та її наслідки для України більш докладно. Останнім часом ми багато критикуємо ООН і, чесно кажучи, переважно по ділу. Бо замість реальних дій, які б зупинили агресію Росії, ми чуємо з боку найбільшої в світі міжнародної організації лише висловлювання глибокого занепокоєння. Але якщо відкинути емоції, побачимо два важливих моменти. По-перше, ООН – це найбільш зручний та масштабний майданчик для спілкування та перемовин. Отже, кращої можливості довести свою позицію та забезпечити собі максимальну підтримку просто не існує. До того ж, саме від ООН залежить оформлення мирного договору, а також подальші гарантії стримування агресора та закріплення права України на компенсацію за завдані збитки з боку Росії. Тому працювати з ООН та в рамках механізмів Організації Об'єднаних Націй потрібно. А як я вже говорив, українську делегацію очолював Володимир Зеленський. У своєму виступі на засіданні Ради безпеки ООН наш президент піддав нещадній критиці цей орган за бездіяльність та подвійні стандарти, а також запропонував підходи до його реформування. Якщо коротко, то Україна запропонувала, по-перше, обмежити право вето для держав постійних членів Ради безпеки. Генеральна асамблея ООН повинна отримати можливість долати вето за умови набору двох третин голосів, які відображатимуть волю націй з усіх континентів. По-друге, зробити Раду безпеки ООН підзвітною всім націям світу. Для цього запропоновано розширити склад Ради за рахунок Німеччини, а також постійних представників з Африканського Союзу, Латинської Америки, Ісламського світу, держав Тихого океану. По-третє, будь-який постійний член Ради безпеки, в якого є право вето, має бути позбавлений цього права, якщо він здійснив агресію проти іншої нації. По-четверте, має бути створено ефективну систему запобігання агресії за допомогою превентивних санкцій. У разі агресії Рада безпеки має розглядати це питання автоматично. Наш президент публічно сказав про те, про що до цього часу говорили переважно в кулуарах, що діалог між так званими великими державами десь за зачиненими дверима не може гарантувати нам усім нову епоху без війн. Це може зробити лише відкрита робота всіх народів заради миру. Така позиція України знайшла значну підтримку з боку інших країн.
Завдяки відкритій, щирій та послідовній позиції України формулу миру, яку запропонував Володимир Зеленський, повністю або частково вже підтримує понад сто сорок держав та міжнародних організацій. Завдяки цьому глобальний саміт миру, над яким наполегливо працює група під керівництвом голови Офісу президента Андрія Єрмака, стає дедалі ближчим. А це означає, що стає ближчим і припинення війни на умовах України та встановлення справедливого та стійкого миру. Друзі, окрім успішної роботи нашої делегації на Генеральній асамблеї ООН, варто відзначити потужні результати президентської команди на зустрічах в США. Під час особистих перемовин з президентом США було досягнуто низку важливих домовленостей, зокрема щодо спільного виробництва зброї. За оцінками нашого президента, цей діалог дозволив вийти нашим країнам на новий рівень єдності. Не менш результативно попрацювала в США перша леді Олена Зеленська та голова Офісу президента Андрій Єрмак під час зустрічі з урядовими та діловими колами США, а також з представниками громадськості, пресою та українською діаспорою. Отже, головний підсумок роботи української делегації на сесії Генеральної асамблеї ООН та за її лаштунками такий. Світ дедалі більше переконується, що пропозиції України не лише розумні та справедливі, вони є вигідними для всіх, хто хоче жити в передбачуваному та безпечному світі, де порядок гарантуватиме міжнародне право та інституції, а не груба сила та нахабство. Друзі, чекаю на ваші думки та оцінки на моїх сторінках в соціальних мережах. Дякую за увагу.